Ви чули цю пісню?
I don't care how long it takes, as long as I'm with you, I've got a smile on my face.
Знаєте, що, ймовірніше за все, її написав вбивця, який вбив свою дівчину і розчленував її тіло, залишивши його в машині. Нещодавно в машині Тесла, яка є власністю співака d4vd, знайшли розчленоване тіло дівчини, якій було 15 років. На пальці у дівчини було знайдене татуювання. Те ж саме татуювання міститься на пальці в співака d4vd. Так само мати дівчини підтвердила, що хлопця, з яким зустрічалася ця дівчина, звали d4vd. Цю дівчину звали Селеста. Наразі d4vd співпрацює зі слідством. d4vd каже, що в його власності є багато машин, і цими машинами користується не завжди тільки він. І деякі джерела подейкують про те, що тіло було знайдене, коли d4vd давав свій тур в іншому місті. Знаєте, як саме знайшли дівчину? Вся справа в тому, що тіло знаходилося вже на якомусь з етапів розлагання і піднявся дуже сильний сморід. Наразі офіційних обвинувачень проти d4vd не висунуто, він співпрацює зі слідством, але тепер його поціновувачі переслуховують пісні, які він писав, і є одна з пісень, вона називається Romantic Homicide or Homicide, я не знаю, як це правильно, що перекладається як романтичне вбивство. І в цій пісні є такі слова, він співає, що знаєш, ти для мене померла, і я тебе вбив в своїх думках. Так само в його піснях є згадка про те, що треба почекати ще 7 років. На той момент, коли він писав цю пісню, Селесті було 11, ну тобто через 7 років їй виповнялося 18. І наразі через його пісні фанати прослідковують збіги у справі вбивства Селести і у тому, про що саме він співав. Дуже багато збігів. Але офіційних обвинувачень все ще не винесено. Отож, питання залишається відкритим. Це що виходить? Що весь цей час ми слухали романтичну пісню вбивці?